Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Я дуже рада вас всіх бачити. Сьогодні ми поговоримо про те, як скоро нам зможуть все ж таки допомогти не лише зброєю і цяцянками-обіцянками, а й живою силою. Та чи допоможуть взагалі, що зараз відбувається з ядерною безпекою в світі і чому Японія взяла курс на максимальне озброєння, адже це дуже стратегічна країна. Що знають японці і про що не здогадуються українці. Також поговоримо про масований обстріл, який відбувся сьогодні вночі. Це наймасштабніша повітряна атака за останній час. І це дуже страшно, тому що, незважаючи на які-небудь вмовляння про мир, перемир'я і якісь угоди і все інше, Україну постійно обстрілює ворог. Ситуація на фронті і ситуація з людьми, які зараз перебувають як у статусі тимчасово переміщених осіб і потребують житла, чи буде вона вирішена? Про все це і набагато більше я сьогодні поговорю з нашою гостю Аня Байдак. Аня, вітаю!
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів. Я дуже сумувала за вами всіма і дуже рада, що знову зможу зробити для вас розклади, які, можливо, допоможуть комусь заспокоїтися або підсвітять шлях, або допоможуть прийняти ситуацію складну ту, в якій ми опинилися.
Дуже важка ситуація зараз відбувається з обстрілами. Масована ракетно-дронова атака і була дуже серйозна загроза інфраструктурі та цивільним об'єктам сьогодні вночі. Я знаю, що ви пережили вже подібну атаку на Полтавщині, бо через вас летіло, ми саме списувалися з вами вночі на Кременчуг, і це лячно, тому що ворог періодично він береться за Кременчуг досить серйозно. Чому саме зараз Росія вдалася до такої потужної атаки?
А скажіть, будь ласка, сьогодні вночі яку область обстріляли вони?
Одеська область, раз, і там не лише Одеська область, там дуже багато областей. Зараз я прямо вам зачитаю. У мене є тут вибірка: Одеса, Полтавщина, Донеччина, Сумщина. І били по критичній інфраструктурі. Тобто це ті області, де зараз ворог хоче загризти свої лапи.
Угу. Угу. Добре, значить, зараз я подивлюся, чому вони активізувалися прямо зараз.
Угу.
Карти показують, що це може бути пов'язано саме з перемовинами.
Угу.
І карти показують, що вони хочуть нанести максимальний урон саме зараз Україні, щоб максимально зробити наше життя некомфортним, розуміючи, в якому стані зараз люди, тому що я вже говорила, да, що їхня розвідка, їхні інститути, вони спостерігають за реакцією людей в соціальних мережах, і я думаю, що вони знають, в якому зараз складному стані українці, і через це у зв'язку з перемовинами, у зв'язку і так зі складним психологічним станом, вони намагаються нанести як можна більший урон, щоб Україна втрачала фінанси і ресурси.
Критична інфраструктура, що ще може стати цілями ворога і чи будуть повторюватися ці обстріли в інших областях?
Ну, карти показують, що це можуть бути військові об'єкти, тобто критична інфраструктура, енергетична інфраструктура і військові об'єкти, там, де щось виготовляється, можливо, склади якісь військові. Ну, от все, що пов'язано з військовими, також під загрозою. І, знову ж таки, можливо, якісь санаторії, лікарні, там, де люди лікуються, розслабляючись, ну, от якісь місця рекреації.
Чи є реальна можливість зараз нам відбивати ці атаки? Чи достатньо у нас засобів ППО? Якщо ні, чи зможемо ми покращити ситуацію з засобами ППО?
Карти показують, що по пажу жезлів, звичайно, що у нас не так багато ресурсу, як нам би хотілося, тому що, наскільки мені відомо, що зараз вони удосконалили шахеди, і шахеди зараз летять на відстані 3000 метрів, 2800, 3000 метрів. Наші ПВО, воно не достає вже до них, тобто вони вже удосконалили їх.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, хлопці намагаються, стараються, але ну як вони не можуть туди достати нічим. Але карти також показують, що зараз над обороною України йде робота. Тобто по вісімки пентаклів ну, от процес робочий іде. Тобто на майбутнє наші сили ПВО, вони зможуть краще захищати наше небо, і це буде можливо за допомогою наших іноземних партнерів, тому що нас будуть досить гарно спонсорувати. Єдине, що це не швидкий процес, потрібно, ну, набратися терпіння. І зараз працюють на результат.
США заявило, що нам нададуть повітряну підтримку. Наскільки реалістично, що США нададуть саме повітряну підтримку Україні найближчим часом?
Так, карти показують, що да, можливий такий варіант, тому що тут шістка жезлів, але справа в тому, що не все може бути так просто, бо існують якісь певні обмеження юридичні і певні умови, через які ми можемо отримати цю зброю, і їх якби виконати досить складно, досить багато зусиль потрібно прикласти, щоб отримати ту зброю.
Мгм.
Тобто так, вони готові її давати, але на певних дуже жорстких умовах.
Мгм. Анно, скажіть, будь ласка, чи може це означати, що Америка може частково нам надати свої літаки?
Прям частину своїх літаків вони нам не нададуть. Це по сімки кубків ілюзія. І зробити це, отримати це, ну, дуже складно, нереально. От щодо своєї стратегічної авіації, а це скоріше просто пусті слова, тому що тут є і маг, і сімка кубків, і сила, ну і правосуддя. Все, ну, таке досить важкі умови, тому я роблю вивод, що це нереально на даний момент.
Пані Анно, Британія заявила, що вони готові надати нам свої війська для того, аби можливо було захищати нам свої кордони. Але вони говорили про повітряний простір і про морський простір. Чи дійсно є така варіація, що до кінця цього року іноземний контингент Британії і країн-партнерів буде захищати нас на повітрі, з повітря і захищати нас у морі?
Ну, от знову ж таки, да, от, щоб силу свою вони нам надали людей, карти мені такого не показують. Але, можливо, знову ж таки, на майбутнє тут випадає колесо фортуни і все може змінитися. Тобто зараз такої перспективи немає, але під кінець року, можливо, і знову ж таки, це ж може бути, знаєте, як не те, що вони тут воюють, да, у нас прямо на кордонах їхні військові зайшли, вони можуть передавати нам свій досвід. Наші військові можуть там проходити навчання, і це також допомога.
Угу. Зараз, блін, вийшло просто сонечко і йде яскравий засвіт.
Переймати досвід.
Тільки я відкрию.
Ага.
А, не вгадаєш.
Мгм. Да, з умовами по освітленню це найскладніше.
Ну, головне, що сонце є, сонце — це добре.
Да. <laughs> Так, тому так, прямо щоб силою вони не будуть допомагати, щоб люди прям зайшли, але досвід свій передавати вони можуть.
Ось я така свічуся. А, угу. Ще 10 країн наших партнерів Євросоюзу сказали, що вони готові долучитися. І тут увага, дати саме живу силу, яка буде захищати Україну і підтримувати її прагнення на незалежність і на відстоювання своєї територіальної цілісності. Підтримка також з повітря і підтримка також на територію України. В мене таке запитання: ось це все було сказано ось цими останніми днями. Чи дійсно іноземні партнери готові не словом, а ділом нас підтримати?
Знаєте, я коли почула це питання, у мене всередині така енергія піднялася, ну, справді, здається, що нас всі кинули. І так хочеться, щоб хоч хтось вступився, тому що в критичні моменти так важливо і на рівні країни, да, там, і на нашому особистому рівні, коли у нас щось трапляється, якась криза, щоб хтось підтримав тебе, щоб хтось був поряд, щоб ти просто знав, що от є той, на кого ти можеш покластися. І воно так працює не тільки на рівні нашого особистого життя, а схоже і на рівні країни, народу також працює. І дуже класно, коли є партнери, які готові, як там говорять, потягнути за тебе мазу <laughs> і вступитися за тебе. Зараз подивимося.
Знаєте, карти показують, що тут колесо фортуни, да, я відкрила цю карту дамою пентаклів. Так, вони готові, от справді готові, да, от, щоб їхні військові нам допомогли. Але надалі тут випадає вісімка кубків і вісімка жезлів. Це те говорить про те, що люди відходять від цієї ідеї. На даний момент мені карти такого не показують, але вони були б не проти. Я думаю, що просто є щось, що блокує це, і вони того не можуть це зробити.
А давайте подивимося, що це блокує.
Ну, карти показують, що вони хвилюються за безпеку своїх людей і своїх країн, тому що вони розуміють, що такі активні військові дії по тузу жезлів, ну, незрозуміло, до чого вони приведуть.
Мгм.
І вони дуже обережні в цьому.
Чи готова, чи готова зараз насправді Росія воювати з іншими країнами, окрім України? І як вона відреагує на ось ці слова підтримки в бік України?
Ну, карти показують, що да, у них є ресурси, да, там, можливо, є ті, хто їх підтримують, але вони не готові до цього, бо по четвірки жезлів, ну, вони не хочуть такого сценарію, і по четвірки кубків. І по трійки жезлів це апріорі провальне рішення для них буде. Тому вони будуть хитрити, якісь схеми прокручувати, але не в їхніх інтересах розпочати таку прям масштабну війну.
Тиск на Путіна через прямі переговори, чи готовий Захід до компромісу заради прямої зустрічі?
Так, карти мені показують, що Захід хоче будь-якою ціною звести і посадити за стіл переговорів нашого пана Зеленського і Путьку, я його так називаю. <laughs> Типу, от, і вони навіть готові втратити на цьому фінанси, ресурси, але вони хочуть, щоб ми справді сіли за стіл переговорів.
Угу.
Ну і також хочуть швидшого закінчення війни.
Пані Анна, скажіть, будь ласка, наскільки реально, що Путіну дозволять його охоронці ФСБшні виїхати за кордон?
Угу.
Ну, карти показують те, що ну, це нереально, тому що про нього піклуються, його оберігають, вони хвилюються, що з ним може щось статися, і якщо він поїде за кордон, то це супер, як сказати, несерйозне рішення, да, безвідповідальне.
Мгм.
І ну, ніхто його туди не випусте. Тут шут випадає і двойка пентаклей. Це провальна ідея.
Взагалі, чи можлива пряма зустріч Путіна з Зеленським на перспективі?
Угу. Ну, от я подивилася на найближчі півроку, то я не бачу такого, щоб вони зустрічалися, бо тут, да, будуть активно, можливо, якась словесна перепалка, да, можливо, телефонний дзвінок або щось типу такого, тому що тут випадає сімка жезлів, це коли кожен доводить свою прямоту. Але далі по вісімки мечів це обмеження. Люди в таких умовах, що вони, ну, не можуть зустрітися. І на перспективу випадає вісімка пентаклів, яка також говорить про те, що ну, робота ведеться, але це досить нешвидкий процес. Тому от на півроку я не бачу такого.
В серпні місяці чи можливе замороження конфлікту?
Угу. Ні, я не бачу такого. Все буде продовжуватися. Більше того, я думаю, що з вересня можуть підсилитися обстріли і рашисти можуть готувати прям наступ і достатньо активно діяти на лінії фронту. Бо тут карти війни: башня, король мечів, ще й п'ятерка кубків. Ну, дуже болючі процеси.
Е, Чи є загрози того, що будуть, чи є загроза того, що можуть бути захоплені ворогом нові території?
Угу.
Це навіть важко вимовити.
Угу.
Ну так, карти показують, що вони можуть відхапати певну частину території, тому що знову ж таки башня плюс відлюдник — це от ізоляція якоїсь частини, якихось населених пунктів. Але, ну, як гарну новину скажу те, що це теж відбудеться не швидко, і це у них такі якби плани більше є. А от чи вдасться їм це зробити? Ну, вони багато чого не знають. Ну, от, вони це планують, вони б хотіли, що так би було, але теж їм, ну, це от не одразу, це можливо на перспективу це може бути.
Чи можливо захоплення Донеччини і доля Добропілля? От дуже хвилює ця територія Добропілля, Покровськ, що зараз на Донецькому напрямку?
Можна я запитаю за Покровськ, тому що я от прям за Покровськ знаю, а Добропілля воно десь там поруч знаходиться, але мені легше налаштуватися на Покровськ.
Так. Угу.
Запитаю.
Так, звісно.
Угу. Карти мені найближчий місяць не показують окупацію Покровська. Да, там досить складна ситуація, вона може постійно змінюватися, там іде руйнація міста, але разом з тим є якісь ілюзії, да, от, рашистів щодо цього міста. Ну, я надіюся, що так і буде, що вони його в найближчий місяць не захоплять.
Дай Боже, щоб не захопили, не прорвалися. Евакуація людей з Донеччини.
Угу.
Яка доля переселенців? Чи зможемо ми зараз впоратися і забезпечити біженців з Донеччини, біженців з частини Дніпропетровської області, людей, які тікають зараз від війни дахом над головою, адже попереду осінь, людям треба десь зимувати.
А карти показують, що да, ми готові до цього, ми будемо шукати обхідні шляхи, плюс цим людям може надаватися підтримка і фінансова також. Ну, але, звичайно, що Сказати прям, що вони будуть відчувати себе як вдома, ну, я не можу такого сказати. В певних своїх діях вони будуть десь обмежені, але карти показують, що їх не кинуть на призволяще.
Угу. Наразі ситуація на Донецькому напрямку, яких новин звідти чекати?
Так, значить, є такий шанс, що ми зможемо відстояти атаку ворога, відбити. І певні населені пункти, нехай вони будуть маленькі, але повернути в склад нашої країни і закріпити позиції там. Тому що, як мені показують карти, там зараз іде ну, надання допомоги нам.
Угу.
І це от допоможе втримати свої позиції.
Угу. І не можу не поговорити про те, що зараз відбувається в світі, бо про Україну говорять, але вже не так часто. Нова тема на повестці дня. В світі обговорюють нові технології, це чіпи, японську оборонну політику та навіть символічні деталі іміджу Зеленського. Як тема України виглядає на фоні інших світових проблем – чіпів, Китаю, Японії?
Зараз я запитаю, знаєте як, чи є тема війни в Україні актуальною для іноземної
Угу.
Карти мені показують, що іноземна спільнота, іноземці, вони достатньо емоційно сприймають ситуацію, яка відбувається в Україні. Просто вони багато чого не знають, їм багато чого не розказують, не показують, але вони хвилюються за нас. І вони продовжують висловлювати нам свою підтримку.
Дуже дякую.
Просто, наприклад, є моя знайома, вона живе, ну, зараз багато у нас у кого є знайомі за кордоном. І от вона говорить, що вона там включила новини, і вона думала, що в Україні вже все закінчилося, тому що там взагалі нічого не показують.
Угу.
І вона, типу, вона була в шоці через те, що а де взагалі щось про нас?
Ого.
В них нема війни, війна в нас.
Це залежить, можливо, від наших українців, да, хто там живе за кордоном, вони ж вже за цей час могли подружитися там з поляками.
А ще залежить від політики каналу. Ми ж не знаємо, кому належить цей канал.
Мгм. Звичайно, так. Просто щоб українці не забували про свою батьківщину, да, і все одно підтримували нас, розповідали про нас. Бо бачите, он яка підтримка була, коли зустрічався Путін з Трампом. Там прям мітинг такий був. Мені здається, що там всі мешканці Аляски, їх там не так багато, вийшли підтримати Україну.
Угу. Віримо в силу соціальних мереж, в те, що можна підтримувати Україну, популяризувати Україну, розказувати про те, яка в нас зараз культура, мова, як ми боремося, як зараз переживають переселенці свої біди і проблеми, розповідати про наших героїв, які тримають на собі наше небо. І ось це буде та сила, яка зможе перемогти всі мовчазні і проплачені ЗМІ в світі. Наша толерантність і вміння подати себе в соціальних мережах з гідністю, з честю, з пошаною. Це дуже важливо. Тому, шановні глядачі, закликаю вас, популяризуйте, будь ласка, Україну в соціальних мережах, вчіться робити дописи не тільки українською мовою, а й англійською. Це дуже важливо. Чим більше хештегів і заголовків іноземною мовою в наших дописах, тим більше ми звертаємо на себе увагу в соціальних мережах іноземців. І це дуже важливо, тому що ми є голосом нашої країни, про нас не мають забувати. Я хочу задати останнє запитання, воно дуже важливе і зараз стосується активно, я не буду називати його вголос, бо відео можуть заблокувати, нових вірусів, які вже поширюються Україною, і вже є летальний випадок. В Києві ціла епідемія на передовій, військові хворіють дуже сильно, хворіють в тилу. Чи чекати вже частково починають вводити обмеження карантинні, чи чекати нам введення карантину найближчим часом?
Карти показують мені те, що наша система охорони здоров'я, вона готова до того, що нас чекає епідемія, можливо. І так, вони для того, щоб забезпечити безпеку людям, можуть ввести для людей якісь певні умови, які будуть, знаєте, як гром на голову. Типу, тому так, я роблю висновок, що можуть бути карантин, а також можуть бути згадки про вакцинацію. Типу, ця тема знову буде підніматися. Взагалі страшно, тому що якщо влітку хворіють, то що буде, коли діти вийдуть в школу, студенти вийдуть на навчання? Ну, будемо піднімати вібрації.
Чи загрожує нам в вересні от така ситуація з локдауном?
<laughs> І
Боже, ну це просто жах якийсь. Локдаун, війна, що далі? В жовтні чекаємо на інопланетян за версією.
Да. Я думаю, що це буде не в вересні, а ближче туди, до більш холодної пори. А тоді може ситуація погіршитися, да, там листопад, тоді жовтень, листопад і початок грудня. От тоді можуть якось нас поставити в такі досить незручні умови і змусити посидіти вдома там пару недільок. І висунути нам якісь правила поведінки в громадських місцях. Тому так, початком осені, вже більш туди, до початку зими, кінець осені, початку зими, от тоді можливий буде карантин.
Дякую, бо це дуже важливо. Пані Анна, я вам дуже вдячна за те, що ми з вами сьогодні побачилися, поспілкувалися. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в нас Анна Байдак в гостях з Полтави. Бажаємо Полтавщині миру, мирного неба, а всім українцям скорішої перемоги. Обіймаю всіх серцем. До нових зустрічей.